23-річний мешканець Дніпропетровської області намагався незаконно перетнути кордон з Румунією. 3 доби він блукав у горах на території Чернівецької області без їжі. Знесилений чоловік зателефонував у службу «Довіра» та попросив про допомогу.
Тут такая ситуация, я пытался пересечь границу с Румынией и не пересек.
Ви що, заблукали?
Я сдаться хочу.
У вас є можливість продиктувати свої координати?
Да, сейчас попробую. Да.
Очікуйте, будь ласка, за тими координатами, які ви вказали, до вас вибув наряд. Ваше прізвище, ім'я, по батькові?
Це зараз треба казати, бо дуже тяжко.
Ви не їли, не пили, ну наскільки все погано?
Я дуже погано, я не їв 3 дні десь.
Я зрозумів. Будь ласка, не кладіть слухавку, залишайтесь на лінії.
Прикордонники знайшли заблукалого чоловіка та надали йому допомогу.